Добрий день, ви на каналі Deniz Estate. Сьогодні із засновником компанії Deniz Estate Юрієм Грушецьким ми поговоримо про три цікаві стратегії інвестиційні, які допоможуть, працюючи на ринку Іспанії, отримати найвищий дохід на вкладений капітал. Привіт, Юрію! Дуже незвично і несподівано ми сьогодні зустрічаємося для нашого інтерв'ю у Валенсії, в місті в Іспанії, на тому ключовому ринку, де працює вже багато років твоя компанія.
Радий бачити. Приємно з тобою чергово раз зустрітися, і сьогодні поговоримо про досить цікаву тему, яка цікавить в першу чергу інвесторів, які хочуть саме інвестувати в нерухомість Іспанії. І сьогодні поговоримо про ці стратегії.
Поговоримо про приріст на капітал. Мені дуже сподобався ваш опис стратегії інвестування, і там, я пам'ятаю, був горизонт 5 років для найцікавішої стратегії, де, здається, повернення на капітал складає 96% за 5 років. От розкажіть про цю стратегію, як це працює на іспанському ринку, на яку дохідність можна розраховувати і яким чином правильно спланувати цей шлях.
Ми, як компанія Deniz Estate, ми свої серед своїх, і ми розуміємо, що люди, які інвестували в Україні в нерухомість, я сам інвестував в Україні в нерухомість, в новобудови, в тому числі, ще до війни активно. І ми розуміємо весь цей якби запит, да, що наші люди хочуть. Да, ми звикли як? Купив на етапі будівництва, як це було у нас довоєнний період, купив на етапі будівництва, ближче до здачі в експлуатації, зробив переуступку, заробив 50% і якби пішов в інший проект, зайшов в інший проект. Так у нас якби це все працювало. Тому українці і українські інвестори, вони це все хочуть схему цю роботи, да, отак всім на голову якби зразу натягнути. Тому вони зразу перші питання задають, а коли можна вийти з цього проекту, а перепродати і так далі. Ця стратегія, вона не працює в Іспанії, в тому числі, да, ми говоримо за Іспанію, вона не працює в Іспанії. Тому що тут високі податки при оформленні нерухомості, це плюс-мінус 13%, ви їх зобов'язані зразу оплатити. Тут немає як такої переуступки, тобто фактично заборонена спекуляція, да, нерухомістю. Тобто ця схема не працює. Це розвинута економіка, да, прозахідна країна. Тут працюють інші схеми. Я завжди там навожу Уоррена Баффета, як він казав, хочете заробити на акціях, інвестуйте в акції мінімум на 10 років. Те саме має відношення до нерухомості. Уоррен Баффет теж багато інвестує в нерухомість. Але це не на рік, не на два. Тому хочете заробити на консервативних ринках, дивіться горизонт 10 років. Щодо стратегії, да? Стратегії, виходячи з цього, що я сказав, ми розглядаємо фактично їх дві, ну можна сказати, дві, і другу можна ще розділити ще на дві частини. Ну, перша стратегія – це, звичайно, треба розглядати на етапі будівництва такий проект. Якщо ми кажемо за новобудови, А Deniz Estate ми в основному працюємо з новобудовами, працюємо фактично з усім ринком новобудов півдня Іспанії. Новобудова на преселі на початку будівництва, навіть ще до отримання забудовником ліцензії на старт будівництва, це досить безпечна історія в Іспанії. Купуєш на етапі будівництва, до здачі в експлуатацію приріст буде в районі 15-30%. В середньому рахуйте 20 точно буде. Період будівництва там 20-24 місяці. В такому діапазоні. Тобто у вас вже є приріст. Але більш важливіше то, що ви просто зможете вибрати класні ліквідні об'єкти, бо зараз досить дефіцит новобудов, навіть не за того, що подешевше по ціні зайти. Далі, так як здається повністю квартира з усім ремонтом, вбудована кухня, тобто вам не потрібно навіть купувати там меблі і техніку, вже забудовник здає з меблями, з технікою. До речі, Deniz Estate і наш підрозділ Deniz Rent, ми займаємося і здачею нерухомості такої в оренду. І, до речі, ми також допомагаємо нашим клієнтам повністю обставити квартиру меблями віддалено. Тобто, якщо після здачі в забудовника немає пакету меблів і техніки, ми це все закупимо, поставимо, виберемо, у нас це все поставлено на потік. Ну і далі здача в оренду цього об'єкта. Але здача розраховувати мінімум на років 5. Ну, від 3 до 5 ми рекомендуємо, тому що за цей період, якщо комплекс досить масштабний, там 3, 4, 5 блоків з усією інфраструктурою, то він будується револьвером, спочатку запускається перших декілька блоків і так далі. Тому якраз за період 3-5 років весь проект він буде готовий, вся інфраструктура запрацює, вже почнуть здаватися ці квартири, наприклад, спільно з вашою квартирою на Booking, на Airbnb. Європейці, яка основна аудиторія, яка орендує ці квартири, вони люблять приїжджати в ті місця, де їм сподобалося, повторно. Тобто він вже стає більш впізнаваний через якось 3, 4, 5 років, і фактично потім на цьому піку ви зможете його перепродати по максимальній ціні і заходити в інший проект. Но скажу, що наші всі інвестори, які пішли по цій стратегії, вони не всі дотримують цієї стратегії до кінця. Вони, коли ми їм рекомендуємо, що можете на цьому періоді продати, вони кажуть: знаєш, Юра, вона так хорошо приносить нам оренду, да? Мені все подобається, ціна виросла, ну чому я буду його продавати? І 50 на 50, половину інвесторів залишають ці квартири далі і користуються там і далі 6-7 років, тобто грають ще більш вдовгу.
Але найвищий показник дохідності на капітал – це вихід через 5 років. І таким чином весь проєкт у нас займає близько 7 років.
Так.
Тобто ви зайшли, почекали потім 20-24 місяці, потім здаєте 5 років в оренду і після цього виходите на піку капіталізації.
Так.
Чому ви кажете, що пік капіталізації – це 5 років?
Ну, 5 років — це тут два моменти. Перше, це те, що, як я вже сказав, це він стає більш впізнаваний, цей комплекс, він вже добудовується повністю. Повторно приїжджають орендарі, вони готові за нього платити максимально і давати максимальну орендну дохідність. І другий момент — це все одно ми ж в матеріальному світі живемо. За 5 років все щось вже зачухається, щось треба замінити, диван викинути, перефарбувати стіни, оновити дизайн, тобто вже якісь йдуть, можливо, навіть капітальні якісь вкладення після 5 років експлуатації. Тому якраз через 5 років Класно його продати. Або вже робити косметичний ремонт і продовжувати здавати.
Тепер наші глядачі візьмуть блокнотик і ручку, і ми трішечки займемося математикою. От давайте на прикладі певного об'єкту за фіксованою ціною ми пройдемо крок за кроком по цій стратегії. Більше того, ви ще казали, що можна в розстрочку купувати новобудову. Це також додає інтересу до цієї інвестиції. От давайте, приїхала людина, ваш клієнт, якому ви допомогли вибрати об'єкт. Він приїздить з певним запитом. От давайте проговоримо. Його запит, ваші рекомендації і далі математика цієї стратегії, найцікавішої, на якій ми заакцентуємо нашу увагу.
Так, давайте проговоримо. Дійсно, за розсрочку ще не сказав, тому що вартість грошей в періоді теж має свою ціну. І за цей період, за 2 роки, грубо кажучи, будівництва, вам не потрібно оплачувати всю суму зразу при 100%. До речі, іспанці не дадуть навіть ніякої знижки, тому що так не прийнято у них. І вони не візьмуть навіть 100% коштів, тому що вони не будують за кошти інвесторів. Вони будують або за власні кошти, або за кредитні кошти банківські. Це, до речі, досить захищає така схема всіх інвесторів, які інвестують в будівництво в Іспанії. Ви забезпечені на 100%. Банки контролюють це будівництво, а банки контролює Центробанк Іспанії. Таким чином це відбувається. Тому розсрочка, звичайно, це дуже важливо для таких інвестицій. І ще один момент є іпотеки, теж треба його дуже з вами обговорити, тому що це стає ще більш цікавіше. Це у нас буде з вами, напевно, наступне питання. Тому по схемі, давайте, до прикладу, візьмемо середній там об'єкт, да, який у нас продається. Це в районі 200-250 тисяч євро наразі. Це середній чек. Це об'єкт буде не окремий будинок, де там, наприклад, 20 квартир. Ми таку стратегію рекомендуємо все-таки купувати квартири в крупних проєктах. Якщо ми говоримо за курортну нерухомість, тобто де там мінімум 2, 3, 4 блоки, де має бути від 50 і вище квартир в такому блоці. Чому саме в такому проєкті? Тому що він якраз підходить для здачі в короткострокову оренду європейцям. І не має значення, чи це ближче до моря, чи далі до моря. Я навіть навпаки рекомендую купувати далі від моря. Кілометрів 2, 3, 5 від побережжя. Тому що думайте, знову ж таки, головою тих людей, хто буде орендувати це житло, хто буде кінцевим покупцем, хто буде там фактично проживати. А європейці, ну, до прикладу, британці, вони моря надивились от стільки-то. Вони в Іспанію приїжджають не за морем, вони приїжджають в Іспанію за сонцем, за погодою, за цінами, одним словом, за кліматом приїжджають, гольф пограти приїжджають. Тому їм потрібно що? Потрібно теплий басейн, спортзал, ренткар, рядом, що можна було пива випити і подивитися футбол, пограти гольф. От, в принципі, весь їх інтерес. Вони на море фактично не ходять. Те саме і бельгійці, голландці, і скандинави. Тому <laughs> можна купувати об'єкти і далі від моря, але це має бути масштабний, масштабний проєкт. Ну і масштабний проєкт він ще додає плюс в тому, що він працює і взимку.
Тобто є, звичайно, сезонність оренди, але масштабний проект він працює взимку. Тобто працює вся інфраструктура взимку, більше людей приїжджає взимку, комплекс живий, і він теж здається досить добре в оренду. Тобто ось якщо дивитися такі проекти, як я озвучив, давайте візьмемо середню ціну 200 тисяч, щоб було легше нам рахувати. Оформлення такого об'єкта буде орієнтовно 13%, це 26 тисяч, тобто 226 тисяч євро буде оформлений об'єкт. Далі ми купуємо пакет меблів. Пакет меблів буде в районі 15 тисяч євро. Це пакет меблів, декору і техніки. Не рекомендуємо тут купувати щось супердороге, не рекомендуємо купувати щось те, що вам особисто подобається, бо в більшості випадків це не працює. Довіртесь тут професіоналам, керуючим компаніям, хто це все здає, вони знають, що купити. Тут треба дивитися не на свої власні смаки, а дивитися на смаки тих людей, хто орендує. Це мають бути пастельні тона, все практичне для того, щоб воно не зношувалося, класно виглядало на Airbnb, там на букінгу, і люди ось так його орендували і хотіли туди приїхати.
І довше жило.
Тобто в сумі у нас виходить 241 тисяча євро загальна інвестиція. Далі ви підписуєте контракт на управління цією нерухомістю. До речі, ми розвиваємо свій напрямок здачі нерухомості в оренду, свою керуючу компанію Deniz Rent, тому що ми прийшли до того висновку, що працювати з підрядними компаніями все-таки не так. Це наші клієнти, ми своїх клієнтів любимо, ми перед них несемо відповідальність і хочеться бачити весь процес. Тим паче ми вже досить хорошо розбираємось в ринку, у нас є свій досвід здачі нерухомості в оренду. Наразі ми здаємо більше 15 квартир на сьогодні в короткострокову оренду. Тому ми розвиваємо цей напрямок Deniz Rent. Підписуєте з нами договір на управління цієї нерухомості, ми її здаємо цю нерухомість. Працюємо або в довгострокову оренду можемо здавати, там одна дохідність, або ми можемо здавати в короткострокову оренду. Короткострокову оренду вона більш цікавіша при правильному підході і при правильній здачі в оренду професіональній, вона буде приносити більше доходу і дає дуже крутий бонус для власника такої квартири, що він може приїжджати сам в якийсь період, коли він захоче, там на місяць, на два, на 3 тижні. А весь інший період ми його здаємо в управління, здаємо його в оренду. Власник отримує кошти на свій рахунок.
Дуже зручно. А який відсоток бере управляюча компанія за таку роботу?
Якщо на довгострокову оренду наша компанія бере 10% від загального кешфлоу, а при короткостроковій оренді 25%.
А які аргументи працюють на користь того, що краще залучити управляючу компанію? Тому що ми знаємо наш менталітет, краще я сам туди влізу, буду займатися цим і збережу там ті відсотки, про які ви говорите, аніж заплачу їх комусь.
Тут скажу ззаду наперед, що скупий платить двічі, і десь так воно і виходить. Це, можливо, не так просто прийняти, але це дійсно так. Тобто це окремий бізнес, яким треба займатися. Або будете займатися цим ви особисто, або вам треба когось наняти, або кустарщину, як я кажу, да, когось там Ваню, Колю, Петю, да, який буде там вам цим всім хазяйством займатися, господарством, або більш професійну керуючу компанію, яка буде цим управляти. Звичайно, можна самому.
І тепер повертаємося до нашої математики. 241 тисяча євро – це наша інвестиція. І далі поїхали заробляти.
Так.
Давайте всю стратегію включимо управляючу компанію, тому що я думаю, що більшість людей не захоче брати участь в операційному управлінні. Це досить складно, особливо віддалено це робити. Тому ми в нашу математику включаємо управляючу компанію з тими відсотками, які ми назвали.
Так. Тобто ми з вами говоримо за інвестиції. Ми тут не будемо рахувати там складний відсоток щодо вартості грошей в періоді, бо ми з вами цю квартиру, як ми проговорили 241 тисячу, ми ці гроші проінвестували протягом 2 років. Ми ж з вами купили її на етапі будівництва, так, за 200. За 2 роки буде ріст 20%, це ріст за період будівництва, фактично від фундаменту до здачі в експлуатацію. Також за цей період буде економічний ріст нерухомості, тим паче це новобудова, а вона дає кращий приріст, ніж вторинка. Це орієнтовно ще 8%. За 2 роки це 16 в сумі, тобто в сумі це буде ще 36%. І далі ми з вами заходимо вже в оренду. Тому що ми маємо, виходить, за 24 роки у нас квартира буде коштувати вже 272 тисячі євро. Ну, з нашим з вами розрахунку. При цьому це без меблів. Тобто порівнюємо те, що ми проінвестували фактично, це 236 тисяч євро. 236 тисяч євро і 272 тисячі євро. Ось це фактично різниця, яка у вас приросте за 2 роки. Ну, звичайно, врахуйте також ще вартість грошей в періоді, де ви вплатите в середньому по ринку по розстрочці 30% перший внесок, 20% протягом перших 6 місяців і 50% вартості цього об'єкту, тобто 100 тисяч євро, ви оплачуєте тільки на 24 місяць, тоді, коли ви по акту приймання передачі приймаєте цей об'єкт. Тобто вам не потрібно зразу 200 тисяч оплатити і чекати 2 роки, а 100 тисяч ви точно оплатите в кінці. Тобто цей дохід на капітал буде ще вище, якщо вже перерахувати. Ось ми маємо таким чином квартиру. Тому її перепродати можна. Інвестора запитують, можна перепродати? Та можна перепродати. Тобто не переуступити, а перепродати. Але податки тут багато чого з'їдають, і у вас фактично якби маржа не досить висока на цьому прирості. Краще залишити цю квартиру далі по нашій стратегії на 5 років здавати в оренду.
Підписується контракт з керуючою компанією, і тут рахуйте, щоб не вдаватись в більш детальніші зараз розрахунки, ми кожному глядачу можемо надати фінансову модель. Ми, до речі, фінансову модель розробляємо під кожен об'єкт, коли до нас звертаються з здачею такої нерухомості в оренду, або якщо клієнти наші і вони купували з нами, ми їм рахуємо таку фінансову модель ще до того, як вони почали інвестувати. І показуємо їхню дохідність. Ми її можемо надати кожному під конкретний об'єкт. В середньому рахуйте це 5-7% на вкладений капітал ви заробите при здачі в короткострокову, довгострокову оренду. Бо насправді довгострокова, короткострокова, там різниця не суттєва по дохідності. Один що плюс в довгостроковій і короткостроковій оренді, різниця яка в тому, що ви самі зможете приїжджати при короткостроковій оренді на якийсь місяць-два, наприклад, там не сезон, коли там не здається об'єкт, да, ви самі можете приїхати там лютий, березень, там квітень, самі пожити. В довгостроковій оренді ви так не поживете. Тобто ви заробляєте ось такі відсотки на капітал. Можете помножити, грубо кажучи, давайте середній візьмемо 6%, помножити на 5 років, ось ще додатково прибуток, який ви отримаєте.
Угу.
При цьому ріст самого об'єкту нерухомості, економічний ріст, теж рахуйте 8%. Ось таким чином у нас в сумі це буде ще, треба порахувати. Тобто 70% протягом 5 років ви ще додатково заробляєте на вкладений капітал. Ось якби вам і математика щодо Іспанії. Тому якщо вас цікавить інвестиції в новобудови в Іспанії, прямо під цим відео є посилання, переходьте на нього, залишайте запит, і наш менеджер з вами зв'яжеться, ми для вас прорахуємо фінансову модель по декількох об'єктів новобудов, які ми рекомендуємо в першу чергу для інвестицій. Чекаємо ваших заявок. Даш, спасибі за цікаві запитання, спасибі за цю розмову. З тобою, як завжди, приємно працювати.
Дуже дякую за цікаві і ґрунтовні відповіді.
Спасибі, що були з нами, що подивилися це відео. Я впевнений, що ви вже для себе придивилися якусь із цих стратегій. А якщо їх ще не обрали, то переходьте по посиланню під цим відео, залишайте свою заявку, і ми вам допоможемо саме під вас сформувати вашу стратегію. До зустрічі в наших офісах або онлайн, або офлайн. Будемо раді попрацювати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і слідкуйте за нами. Буде ще більше цікавих випусків про нерухомість за кордоном і в Іспанії.